Каже, ще й ракета.
Hello, hello, my dear students. Let's start our today's lesson. And first of all, let's check your homework for today. Workbooks, page 70, exercise A. Your task was to circle the correct words. Yesterday evening I was at home and I was scared. There was a blackout. Вчора я ввечері був вдома, мені було страшно, тому що стався blackout, вимкнення електроенергії. Helen and Jane like each other very much. Дуже подобались один одному, так? Helen та Jane. My sister Kim has got a diary. Був щоденник особистий у сестри. We went to an incredible match yesterday. Ми відвідали надзвичайно такий чудовий, захоплюючий матч вчора. Oliver asked me to help him with his homework. Олівер запитав, попросив мене допомогти йому з домашньою. I've got a brilliant idea. У мене надзвичайно чудова ідея. Exercise B. Write the past simple of the verbs below. Ми пишемо дієслова в минулому часі в past simple. Перегляньте уважно, яким чином. Та вивчіть їх. Запам'ятайте усно та письмово. Go, went, paint. Правильне дієслово painted, додаємо закінчення ed. Have, had, prepare, prepared, study, studied. Змінюємо y на I, тому що перед y приголосна. Get, got, sit, sat, kick, kicked, правильне дієслово. Stop, stopped, правильне дієслово, додаємо ed та подвоїмо літеру P. Do, did. Complete with the past simple of the verbs in brackets. I was with my friend Ted all day. In the morning we went to the skate park and we skateboarded with our friends. Then we went to my house for lunch. My mom cooked chicken and potatoes, my favorite. Ted loved it too. After lunch, we played board games with my brother Jake. In the evening, we had a big barbecue, delicious. We listened to music and danced, and I had a great time. Думаю, зрозуміло з контексту, про що йде мова. Потренуйтеся в читанні цього повідомлення, цього тексту також. Я з моїм другом Тедом провів вчора день. Ми були вранці, ми пішли в скейт-парк, катались на скейті з друзями. Потім ми пішли до мене додому на обід. Моя мама приготувала курку та картоплю, моє улюблене. Тед також це любить, цю страву. Після обіду ми грали в настільні ігри з братом Джейком. Ввечері у нас було велике барбекю, смакота. Ми слухали музику, танцювали, ми гарно провели час.
And exercise D. Clean, stay, watch, climb, order and do. Ми повинні цими дієсловами доповнити речення відповідно до картинки і також їх поставити в минулий час. Brian was very tired last night, so he stayed at home. Був дуже втомлений, залишився вдома. Sam and Kevin did arts and crafts yesterday. Займалися поробками та малюванням вчора. Faye and Linda cleaned their room last weekend. Прибирали кімнату на минулих вихідних. Не дивуйтеся, якщо імена трішки відрізняються в моєму зошиті від ваших, в мене трішки застаріла версія. Charlie and his brother ordered Chinese food yesterday evening. Чарлі з братом замовили китайську їжу вчора ввечері. Marisa and Jake watched a football match on TV last Saturday. Дивилися футбольний матч минулої суботи. Diane climbed a tree yesterday morning because there was a huge dog in the park. Вилізла на дерево вранці, бо був величезний собака у парку. And now let's work with your students' books, page 93. У підручнику ми розглядаємо сьогодні на сторінці 93 exercise 2. Зверніть увагу на правило past simple negative and questions. How do we form negative sentences and questions? And how do we give short answers? Яким чином ми утворюємо заперечні речення у past simple, простий минулий час, та питальні? Також як можна дати короткі відповіді. Наші вказівники часу, що дія відбувається і ми будуємо речення саме в past simple tense, наступні: 2 days ago, a week ago, 3 months ago, 5 years ago, 2 дні тому, тиждень тому, 3 місяці тому, 5 років тому. Також не забуваємо про слово yesterday, вчора, last week, last month, минулого тижня, минулого місяця. Я не робив щось або будь-хто із наших осіб. Ти, він, вона, воно, ми, ви, вони. В нас з'являється допоміжне дієслово did та заперечна частка not. Ми разом їх можемо скоротити, ці два слова, в конструкцію didn't. I didn't, you didn't, he didn't. І далі ми пишемо наше основне дієслово в початковій формі, так як воно записано в словнику. Ми ніяк його не змінюємо, не додаємо закінчення «ed», не змінюємо відповідно до таблиці неправильних дієслів, тому що у нас вже є допоміжне дієслово did, яке вказує, що ми будуємо речення в минулому часі. Більше нам ніяких додаткових змін не потрібно вносити. I didn't sleep. Я не спав. For example, так, наприклад, вчора, yesterday. У питанні наше допоміжне дієслово did ми ставимо на початок речення перед особами. Did I, did you, did she, did they. І далі знову ж таки ставимо дієслово основне в початковій формі, ніяк його не змінюємо. Did you play football yesterday? Ти грав у футбол вчора? Короткі відповіді: Yes, I did. No, I didn't. Yes, he did. No, he didn't. Так, я це робив, чи він це робив, чи ми це робили. Ні, не робили. Вивчити це правило, будь ласка, на зубочок обов'язково, яким чином з кожною особою ми утворюємо заперечне, питальне, короткі відповіді, яким чином ми даємо. And now let's do exercise A in your workbooks, but page 71. Давайте ми перейдемо до робочих зошитів та виконаємо в них на сторінці 71 вправу A. Complete with the words in the box. Давайте доповнимо речення в таблиці. William has got a house near the, so he goes swimming every day. Біля чого в нього може бути будиночок? Lake. Так, ми можемо вжити в цьому реченні слово lake. Біля озера. The sofa is. What happened? Що сталося з диваном? Що могло статися? The sofa is, який зараз у нас може бути диван, можна використати слово wet. Мокрий. Що сталося, так? What happened? There was a rabbit in the of the street. Посеред вулиці. In the middle of the street. Був кролик посеред вулиці. My uncle's dog got a big and he goes fishing every weekend. Що може бути в мого дядька, що він ходить рибалити, їздить рибалити кожних вихідних? Boat, yes? Човен у нього є великий. I am about you, you look upset. Я хвилююся, I am worried about you. Ти виглядаєш засмученим. Worried, ми використали слово worried в наступному реченні. Don't jump in the water, it's very cold. Не стрибай у воду, вона дуже холодна. Використали слово jump.
I saw Beth at the supermarket 2 days, 2 дні тому. Звичайно ж, ми тут напишемо слово ago. 2 days ago. What time did Robert return home? Так, повернувся додому. О котрій годині, питальне речення. Did Robert return home? Повертатися минулого вечора. And Mike grabbed the ball and put it in his bag. Взяв, схватив так м'яч та поклав його у свою сумку. Використали ми всі слова, вивчіть їх, будь ласка, якщо вони є для вас складними чи незрозумілими. Та виконайте наступні завдання вдома. Do the next exercises B and C at home. Exercise B. Complete the sentences with the past simple of the verbs in brackets. Поставити наші дієслова в дужках в минулий час відповідно до нашого правила, чи то заперечне речення, чи питальне, чи розповідне. Написати питання, дати відповідь, якщо ні, написати заперечення, і що саме робить людина відповідно до картинки, відповідно до прикладу. Did Pete go rollerblading last Saturday afternoon? No, he didn't. He watched TV. Use the picture and answer the questions. That's all for today. Thank you for watching. Have a nice day. See you. Goodbye.